Київський міський центр соціально-психологічної допомоги надає послуги сім'ям та особам, які опинились в складних життєвих обставинах, в тому числі внутрішньо переміщені особи, постраждалі від домашнього насильства, жертви торгівлі людьми та інші такі непередбачувані ситуації. Протягом двох останніх років дії воєнного часу минулого року в нас переважна кількість була людей, які покинули окуповані території і шукали прихистку в Україні чи поза її межами. Зараз в притулку перебувають сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини з числа киян або Київської області. Загальний вік отримувачів послуг від 0 до 70+. Середній вік – це повнолітні особи 18, десь 50 років, але ну, якщо вважати, що це особи, це також категорія батьків, які мають ще дітей. А взагалі бувають вагітні жінки, породіллі, які повертаються з пологового будинку з новонародженими дітьми, то тому я кажу 0-70+. Ми надаємо допомогу комплексною послугою притулку та консультування, інформування. Співпрацюємо з організаціями державними та недержавними установами, які надають підтримку нашим сім'ям всебічно. Тому що дуже багато людей, які на сьогоднішній день опинились без одягу, без їжі, деякі з них втратили документи і не можуть оформити будь-які виплати соціальні, треба час для відновлення документів, треба час для пошуку себе в нових екстремальних умовах виживання, і тому всебічна підтримка наших партнерів – це дуже такий вагомий внесок в їх інтеграцію. Сім'ї, які потрапляють до нас завдяки районним центрам соціальних служб, які є в них на супроводі, сім'ї, які потребують притулку, потрапляють до нас з направленнями. Таким чином, ми поселяємо їх, розміщаємо в нашому центрі, обговорюємо співпрацю подальшого супроводу і шляхи взаємодії у вирішенні складних життєвих обставин цих сімей і надаємо комплексну підтримку. Наш центр забезпечено побутовою технікою. Нещодавно ми облаштували кімнату для людей з інвалідністю.
Облаштували санітарну кімнату для людей з інвалідністю. Центр має окремий вхід з пандусом, де люди можуть вільно пересуватись і мати можливість вчасно потрапити в притулок. Ми маємо укриття в нашому приміщенні, розташоване підвальне приміщення, де є опалення, де є світло. Воно потребує ремонту, але наразі в цей час зараз в ньому укритися можна. У нас дуже обмежений штат, і люди зараз, які потрапляють в притулок, вони потребують більше уваги, більше людського ресурсу. І саме цьому ми зараз шукаємо можливість залучити таких людей, які будуть приходити і допомагати протягом дня, хтось годину, хтось дві може приділити цим дітям, цим сім'ям і ставати разом з нами і допомагати їм. Вони дуже цього потребують. Допомога в організації навчального процесу дітей. Це організація кожної дитини. Якщо це сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, діти можуть не володіти комп'ютером, діти можуть не знати, де в інтернет-ресурсі шукати книжки, як користуватись онлайн-підручниками, як підключитись до відеозанять, як користуватись цими всеукраїнськими сайтами, які на сьогоднішній день пропонує Міністерство освіти для того, щоб дитина будь-де В Україні чи за кордоном не втрачала можливість отримувати освіту. Це дуже важливо. І для кожної дитини має бути ну, такий волонтер, з яким вона подружилась, і він знає, що для цієї дитини може бути корисним, і разом з нами відновлювати її психічний стан, задовільняючи їх психоемоційні потреби, потреби комунікації, спілкування. Вони позбавлені якісного часу проведення з однолітками, мають обмежені можливості у відвідуванні якихось гуртків, там, заходів, і тому спілкування для них, особливо в підлітковому віці, на сьогоднішній день дуже важливо. Підтримувати таких дітей, підтримувати молодих мам, які опинилися в складних життєвих обставинах і не вміють самостійно там готувати їжу. Вони знають, як вийти і купити там пиріжка на вулиці дитини чи заварити чай. Але діти конкретно кажуть, я питаю, він каже, я хочу суп. <laughs> Для них це делікатес. От коли дитина каже, я хочу конфету, то це таке вже, знаєте, чи подумаєш, там, дать йому, не дать, чи він обідав, чи не обідав. А коли він каже, я хочу суп, то ти розумієш, що дитина голодна, і його харчування не налагоджено <laughs> тим чином, яким має бути. Зараз є така потреба в нас задовільнити потребу дітей у навчанні. Ми маємо забезпечити їх технікою і інтернет-ресурсом. Зараз ми працюємо над цим. Я звертаюсь до можливих органів і організацій, які можуть допомогти нам в цьому. Ну і індивідуальні потреби, які потребують ці сім'ї, одягу, харчування, можливо, лікування, санітарні якісь засоби, медичні. Це ми все звертаємось до партнерських організацій, в тому числі до Карітаса. Дуже багато років співпрацюємо. Я знаю, що це майже з перших років відкриття центру, але, на жаль, з перших років відкриття я тут не працювала. От, але про багаторічну співпрацю я чула і бачила результати цієї співпраці, неодноразово участь Карітаса у вирішенні складних життєвих обставин і проблемних питань наших клієнтів. Комплексний підхід до ситуації дуже важливий, тому що наші організації, державна і недержавна, мають Виключно різні ресурси, які є важливими як з одного боку, так і з другого боку. Наші ресурси нашого центру і ресурси Карітас-Київ, вони різні, але вони необхідні саме в один і той самий час для вирішення однієї і той же ситуації. Тому участь наших партнерів у вирішенні індивідуальних складних життєвих обставин конкретних сімей і конкретних осіб, я скажу так, що вона не тільки важлива, вона необхідна і невід'ємна для ефективного вирішення питань.